Якщо людина впевнено йде по життю, має за спиною міцну родину, а попереду забезпечене майбутнє, їй часом важко зрозуміти тих, хто опинився на нижчому соціальному щаблі, кому доводиться виживати в злиденних умовах і не бачити просвітку. Але ці паралельні світи співіснують і незалежно від нашого бажання майже ніколи не перетинаються. Їхнє випадкове зіткнення може перевернути уявлення про реальність. Сьогодні я, Ірина Шевчук, в програмі «Школа виживання» говоритиму про дітей вулиці. Чому діти опиняються сам на сам зі своїми проблемами?
Сім'я свої функції дещо змінила. Іде, я розумію прекрасно, тому що людям фактично потрібно виживати. І тому на першому місці стоїть матеріальне. Діти втрачають спілкування з батьками, діти втрачають контроль.
Хто насамперед потрапляє до групи ризику?
Притаманне нашій області щось таке явище поява бездоглядних дітей. Бездоглядні – це відрізняється тим, що вони фактично мають де жити, мають певні умови життя, але перебувають поза контролем дорослих.
Який досвід отримують діти вулиці?
Вони більше знають про ризики вуличного життя, вони більше схильні до ризикованої поведінки. Раніше починають практикувати небезпечну форму, чи це паління, чи це алкоголь, чи це вживання психоактивних речовин. Раніше починається статеве життя, але все ж таки вони більш потребують з-поміж всіх дітей соціальної опіки.
Які кримінальні злочини бувають серед підлітків?
З моєї там особистої практики, то саме там найбільш, напевно, розповсюджені це саме злочини корисливі, тобто це крадіжки, які, ну, це найбільш поширений злочин. Но є і злочини більш тяжкі, які тягнуть за собою більш суворі наслідки.
Як допомогти тим, хто потрапив у складні життєві обставини?
Ми працюємо вже з дитиною на те, щоб допомогти їй визначитись в майбутньому, побачити, що є можливість змінити життя і навіть надалі допомогти своїм батькам.
Життєвий шлях дитини починається з сім'ї. Саме там вона отримує перші уявлення про світ, формується як особистість, зростає в любові та повазі. У родині дитина відчуває себе захищеною, батьки піклуються про неї, завжди підтримують і допоможуть. Це фундамент, на якому будується її майбутнє. Принаймні так повинно бути. Проте свою першу зраду новонароджене дитя переживає тоді, коли його залишають у пологовому будинку. Воно не потрібне своїм батькам і з перших хвилин життя стає сиротою. Турбота про дитинча перекладається на плечі держави.
На щастя, зараз майже не залишають дітей в пологових будинках.
Враховуючи те, що мами отримують матеріальну допомогу при народженні дитини, в них є можливість виховувати дітей вдома. І тому таких дітей за цей рік, залишених в пологовому будинку, в нас не було взагалі.
На жаль, з'явилася інша небезпечна тенденція. Матері, отримавши гроші, забувають про свої обов'язки. Тому значно збільшилась кількість дітей, яких вилучили з сімей, де батьки позбавлені своїх прав.
Це батьки, які не приділяли належну увагу дітям, це батьки, які не займалися вихованням дітей. Таких дітей вилучає соціальна служба за допомогою міліції по рішенню суду, вилучають із сімей, такі дітки потрапляють до нас. Вікова категорія дітей – це від 1 місяця до 6 років.
Дотримання прав дитини в родинах контролюють соціальні служби і у разі виявлення порушень колегіально приймають висновок про доцільність позбавлення батьківських прав.
До нас може прийти повідомлення про те, що батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки. І тоді працівники служби разом із Центром соціальних служб і разом з поліцією починають проводити роботу, з'ясовувати обставини, проводять акти обстеження, бесіди з батьками, збирають необхідні документи. Якщо дитина залишилася без батьківського піклування і потрапила, наприклад, тимчасово в притулок, то тоді документи повністю збирають служби соціальні і тоді вже подають після збору цих документів ці всі матеріали до суду.
Дитину з біологічної родини можуть вилучити через те, що
Дитина недоглянута, вона може бути голодна, батьки можуть залишати на кілька днів її вдома, про що сусіди сигналізують відповідні служби. Це можуть бути, ну, на жаль, такі вже як наслідки, коли дитина педагогічно занедбана. Тобто вона, були випадки у нас, коли в 7-8 років не вміє читати, писати, поняття немає про навколишнє середовище. Тобто дитина відстає і не готова жити в соціумі, тому що вона була постійно обмежена.
іноді через недогляд батьків їхні чада отримують хронічні захворювання. Якщо перебування в родині стає небезпечним, дитину тимчасово направляють у притулок для неповнолітніх, де вона може перебувати впродовж 3 місяців.
Заклад наш розрахований на вікову категорію від 3 до 18 років. Ну, діти до нас можуть поступати різних категорій. Це як діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти, які покидають домівку, знаходяться в конфліктних ситуаціях з батьками, діти покинуті, які заблукали, тобто діти, які перебувають в складних життєвих обставинах.
Після вилучення малюка батькам призначається виправний термін на рік, щоб згодом дитина могла повернутися до своєї біологічної родини. Адже незважаючи на те, що діти живуть у неблагополучних родинах, вони люблять своїх батьків.
Працюючи з дітками У нас ми не говоримо про те, що їхні батьки погані. Це зачіпляє особистість дитини. Ми працюємо над тими обставинами, які привели дитину до нас.
Діти не завжди розуміють, чому вони опинилися в притулку.
Ми пішли до свого брата у гості, та й ми задовго сиділи там і мене забрали туди.
Бо я не хотів у себе в селі ходити до школи.
У мене мама збіжала
Ти залишилася сама?
з бабусею, з татом.
Навіть коли всі проблеми подолані і діти повертаються додому, вони все одно залишаються під наглядом соціальних служб. Якщо повернення неможливе, для них підшукують альтернативні форми сімейного влаштування.
У нас в державі є такий напрямок, щоб діти взагалі не перебували в інтернатних закладах. І це було би дуже добре. І у нас дуже такі сумлінні, хороші громадяни, і вони бажають брати дітей в сім'ї, тих дітей, які не мають родини і потребують дійсно цього сімейного затишку і захисту.
Наша робота з моменту, коли дитина набуває статусу, націлена на те, щоб спільно з службою у справах дітей підшукати сім'ю, яка готова буде взяти на виховання ту чи іншу дитину.
Якщо діти мають проблеми зі здоров'ям, для них складніше знайти нових батьків.
Є діти хворі, діти-інваліди, і, звичайно, що наші сім'ї таких дітей усиновити не можуть. От, є такі хвороби, які потребують значного, скажімо так, значної реабілітації, значного капіталу вкладення і для того, щоб підняти цю дитину. І, звичайно, це дуже проблематично для наших сімей. За 6 років ми намагаємося зробити все для дитини, щоб вона була адаптована в сім'ю. Ми їх лікуємо, оперуємо, реабілітуємо, вчимо говорити, вчимо всьому, що треба для сучасної дитинки, для того, щоб її взяли в сім'ю.
Для того, щоб усиновити дитинча або взяти на виховання, потрібно звернутися до служби у справах дітей.
Якщо є дитина, яка може бути усиновлена або передана до інших форм виховання, сім'я приходить з направленням служби в справах дітей, знайомиться з дитиною, встановлює контакт, а потім вирішує або адаптувати дитину в сім'ю, або не адаптувати. І, як правило, в нас жодного разу не було відмови сімей. Якщо сім'я знайомиться з дитиною, встановлює з нею контакт, то ця дитинка обов'язково потрапляє в сім'ю.
На запитання, чи хоче Артем повернутися додому, хлопець мовчки хитає головою. І його очі повні сліз, а друзі доповнюють його.
Хочу, щоб Моя мама ще жила. Бо і ще хочу, щоб в мене було багато друзів.
Я хочу поні і ляльку.
А хочеш до бабусі, до мами?
Да, хочу.
Притулок для неповнолітніх досі помилково сприймають як виправну установу.
Ми не є каральний заклад. Ми допомагаємо, свого роду як швидка допомога. Ми працюємо вже з дитиною на те, щоб допомогти їй визначитись в майбутньому і отримати для себе, побачити, що є можливість якоїсь професії отримання, що є можливість змінити життя і навіть надалі допомогти своїм батькам.
І діти вимальовують своє майбутнє у яскравих фарбах.
Я буду лікарем. Зубного лікувати.
Артем мріє стати поліціянтом і навіть катався на справжній поліцейській машині.
Ми приходили до них, нас знімали на відео. Їхав на машині.
А на вибір Андрія вплинула війна.
Хочу снайпером стати в війні. Я вже тренувався раз.
В тирі?
Я ігрушним пістолетом.
Вони ще так мало бачили у житті, але вже мають свої шрами на душі. Важливо налаштувати їх на позитив і на інші цілі, розвинути творчі захоплення. Долучаються до цього процесу і благодійники.
Ми часто робимо такі маленькі приємності цим дітям, йдемо з ними на піцу чи то в ігрові зали, аби вони відкрилися. Адже в іграх діти відкриваються і забувають про те все, що чекає на них в тому домі, де вони живуть.
Занедбані діти не знають батьківської ласки, часто зазнають жорстокості. Для них недоступні звичайні радощі, подарунки, ласощі, каруселі. Увага небайдужих людей допомагає їм пізнати інше життя.
Треба відкрити своє серце і іноді бачити щось більше, аніж стіни своєї сім'ї чи проблеми на своїй роботі. І задоволення від цього отримують просто масу людей, коли бачать до і після. От як змінюється доля дитини, якій допомогли.
Діти не винні, що опинилися в скрутних життєвих обставинах. За це відповідають батьки. Батьків не вибирають, діти не вирішують, в яких родинах і коли їм народитися. Від них не залежить, як з ними будуть поводитись. Та заледве вони підростають, починають протестувати проти того способу життя, який їх не влаштовує. У Чернівецькій області виявлено 513 дітей, які проживають у складних життєвих обставинах. Вони перебувають під контролем відповідних служб.
Я гарантію даю, що ці 513 – це просто ті дітей, це ті, які виявлені. Їх не може бути Така кількість у такі часи для нашої країни. Тобто я думаю, що їх все-таки більше.
За офіційними даними, станом на 2009 рік дитяча безпритульність у нашій країні була подолана. Проте не все так безхмарно.
Притаманне нашій області все ж таки явище поява бездоглядних дітей. Бездоглядні – це відрізняється тим, що вони фактично мають де жити, мають певні умови життя, але перебувають поза контролем дорослих.
За неналежне виконання своїх обов'язків батьків карають штрафом.
За таку бездоглядність з боку батьків, а батьки відповідно до норм сімейного та цивільного законодавства несуть відповідальність за догляд, виховання, навчання і контроль за поведінкою дитини, а також забезпечення її нормальних умов життя. Нами більше 300 батьків за такі правопорушення, пов'язані з невиконанням батьківських обов'язків, були притягнуті до відповідальності лише протягом поточного року.
Часто в родинах діти потерпають від насилля. І не лише фізичного, а й психологічного, фінансового та інших форм безчинства.
У нас, коли виховують дітей, от погано вчиться, погана оцінка, замість того, щоб там сісти з дитиною попрацювати, у нас батьки, знаєте, на даний час економічне становище, більше працюють, виснажені, знервовані, злі, і цю злість зганяють на дитині.
У нас дуже травмуючі насправді приклади, тому що приходять і дівчата, і хлопці, і ті, і інші зазнавали форми насилля, і не завжди говорять спеціалісти про те, що є пасивні і активні форми насилля. І те, що ви можете, як батько чи мати, допуститися до ситуації і принизити дитину, це є також форма насилля. Принизити її словом, обезцінити її працю, обезцінити її настрій чи вклад, який вона вчиняє в сім'ї.
Останнім часом категорія родин, у яких виникають проблемні стосунки між батьками і дітьми, дещо змінилася.
Якщо раніше ми в основному працювали діти з дітьми, у яких були конфлікти з батьками, батьки, які не займалися вихованням дітей, які вели аморальний спосіб життя, то сьогодні цілком забезпечена благополучна сім'я, а от контакту з дитиною десь на якомусь етапі він втрачений.
У нас і почастішили випадки виходу із нормальних сімей. І це ще гірше, тому що ця дитина, яка позбавлена любові, позбавлена таких дуже матеріальних благ, легше піддається корекції і реінтеграції, ніж діти із звичайних сімей.
Найгостріше проблеми в сім'ї переживають підлітки.
В підлітковому віці не завжди, на жаль, батьки готові сприймати те, що доросліша їхня дитина і що треба рахуватись з її бажаннями, з тим, чого вона хоче. Це зазвичай протест дитини так проявляється, або привернення до себе уваги, якщо на якомусь етапі втрачається, дитина відчуває нестачу уваги з боку дорослих батьків. Зайнята зароблянням грошей, думаючи, якщо дитині дано все матеріальне, то цього достатньо, і дитина повинна розуміти, що Батьки для неї все роблять. І іноді бракує просто звичайного спілкування.
На творчому занятті в притулку для неповнолітніх Тоня виготовила з пластиліну композицію «Лебеді на острові».
Мені дуже подобаються лебеді, вони символ того, що кохання і чесність, можна сказати.
Саме цих почуттів бракувало дівчині вдома.
Я тут опинилася за того, що просто з мамою були проблеми, не хватало материнського щастя, як говорять.
Хлопчик потерпав від матері за погані оцінки в школі і тому вирішив попросити допомогу у фахівців.
Ми працювали ми з цією родиною десь півроку, у нас був соціальний супровід, мама не відмовлялася спочатку від психологічних консультацій, але ми наполегливо просили, приходили додому кожного тижня. І так якось ми достукалися до них, до їхнього розуму. Дитина повернулася після того додому, і ми з ним зустрічаємося час від часу, зідзвонюємося. Він каже, що він нам дуже вдячний і каже, що дійсно мама змінилася, відношення змінилося, насильства в сім'ї немає.
Мама Люби поїхала на заробітки до Іспанії, а дівчина на знак протесту втекла з дому.
Перше, я не могла змиритися, то, що мама поїхала, а друге, не було розуміння з бабусею.
Донька священнослужителя старовіра не могла порозумітися з батьком.
Одна дівчинка, вона така трошки, вона хотіла більше свободи, їй вже було близько до 18 років, до повноліття, і вона вже хотіла самостійно проживати. І вона часто робила якісь такі вчинки, які не подобалися батькові. За це там було фізичне, жорстоке фізичне насильство.
Залишившись наодинці з подібними проблемами, діти зазвичай опиняються на вулиці.
До категорії дітей вулиці взагалі відносяться людей, які мають більше досвіду перебування на вулиці поза межами сім'ї. Це можуть бути вихованці соціально безпечних сімей, це можуть бути вихованці, батьки яких позбавлені батьківського піклування, перебувають в складних життєвих обставинах, в кризових станах, і вони вимушені шукати свого притулку або житла, або харчів на вулиці. Але в більшості випадків це звичайні діти, які ходять до школи.
Для дітей вулиці пріоритетним є соціальне визнання і приналежність до певної групи. Вони надають перевагу спілкуванню з однолітками часом у небезпечних зонах і часто до пізньої пори.
Вони більше знають про ризики вуличного життя, вони більше схильні до ризикованої поведінки. Раніше починають практикувати небезпечну форму, чи це паління, чи це алкоголь, чи це вживання психоактивних речовин. Раніше починається статеве життя, але все ж таки вони більш потребують з-поміж всіх дітей соціальної опіки.
Коли дитина ще цілком не сформована, вона ризикує стати на злочинний шлях, а починається все з дрібниць.
З моєї там особистої практики, то саме там найбільш, напевно, Розповсюджені це саме злочини корисливі, тобто це крадіжки, які, ну, це найбільш поширений злочин. Но є і злочини більш тяжкі, які тягнуть за собою більш суворі наслідки.
Діти не завжди усвідомлюють наслідки своїх вчинків.
Кримінальна відповідальність за загальними нормами, значить, Кримінального кодексу, значить, наступає з 16-річного віку, але по деяких категоріях кримінальних правопорушень, це тяжких і особливо тяжких, наступає з 14-річного віку.
Що стосується, ну, тих, як на мій погляд, основних їх, ну, підстав або причин, це певна нестабільність в суспільстві, певна моральна криза в суспільстві по відношенню до майбутніх поколінь, це і нестабільна економічна ситуація в країні. Що стосується злочинів, скоєними неповнолітніми, саме кримінальним правопорушенням, то не перевищує 10 років позбавлення волі, але все ж таки в залежності від категорії злочину.
Років 10 тому на Буковині трапився резонансний випадок.
Дівчата, дві рідні сестри, виховувались без матері, виховував батько. Батько зловживав алкогольними напоями досить серйозно. Вихованням дітей майже не займався. Вони були фактично знаходились в таких умовах, що вони, пояснюючи це і от мені там під час досудового розслідування і в суді, вони пояснили, що вони таким чином були доведені до такого, ну, певного відчаю. Знов там був скандал, він застосовував до них і силу, тобто він і бив їх, і вони між собою отак раптово, не підготовлюючись ніяким чином, просто от вирішили позбавити його життя. І коли батько заснув, він спав там таке крісло, значить, вони його задушили.
Що робити з тілом, вони не знали і скинули його в льох. Там чоловіка зрештою знайшли сусіди.
При експертизі судово-медичній виявилося, що він не від їхніх дій помер, а він помер від переохолодження.
Не можна бути байдужими, якщо з дитиною, яка живе поряд, не все гаразд. Потрібно діяти, щоб не дозволити їй занапастити своє життя.
Зрозумійте, ця дитина не живе із складних життєвих обставинах, не живе десь закрита в якійсь клітці, вона ж в нашому соціуму. Нам треба задуматися, що ці діти із такого соціуму, такого, ну, деградованого, можна сказати, вони не закриті, вони серед нас. Тому вчасне повідомлення, коли тільки починається якась проблема, все-таки потрібно робити.
І самі діти, коли розуміють, що потрапили в халепу, шукають спосіб змінити своє життя на більш безпечне.
Можна звернутися за номером гарячої лінії, він працює щоденно.
Сказавши просто про свою проблему і про бажання, ми домовляємося про місце, про час, він приходить на першу консультацію. І абсолютно анонімно, абсолютно конфіденційно і безкоштовно вона може проходити цю програму, зареєстровану програму, і вирішувати ті проблеми, з якими вона прийшла. Якщо батько чи дитина виявляють самостійне бажання звернутися, вони ніде не реєструються. Абсолютно. Ми є неурядова організація, і в наших інтересах сприяти вирішенню проблеми, а не поставити на облік.
Корекційні програми спрямовані на те, аби показати дітям, що життя може бути цікавим та повноцінним, без ризиків і небезпечних стимуляторів.
Використовуються техніки з арт-терапії, сімейної терапії. Ми створюємо мультфільми, анімаційні мультфільми руками дітей. Ми створюємо фото руками дітей, створюємо програми, міні-програми і ігрові завдання для однолітків руками однолітків. Створюємо відео собі, зали для перегляду тематичних фільмів, обговорення цих фільмів. Читаємо тематичну продукцію, літературу, яка може впливати на формування думки безпечної.
Результатом такої роботи стала фотовиставка, підготовлена зусиллями дітей.
Це фото вони робили самотужки, вони отримували коштовні фотоапарати, вони проводили вечора, дні, світанки, зустрічали і проводжали сонце для того, щоб визначити самі кращі кадри. Самостійно чорно-білу плівку вони відмотували, замотували, проявляли всі ці кадри. Це не є цифровий друк, це є друк на папері, професійний, як це робили зазвичай професійні фотографи. Вони проходили спеціально уроки і навчалися майстерності проведення такої фотографії, роботи з чорно-білим фото, робота з світлом, з тінями, з обличчями. Так що це наші майбутні, можливо, фотографи.
Любі подобається малювати, але своє майбутнє вона пов'язує з ресторанним бізнесом.
Якщо я закінчу, ну, училище, то я думаю відкрити своє кафе. Спочатку відкрити кафе, попрацювати в кафе, от, потім кафе це або продати, або здавати в оренду і відкрити свій ресторан.
Стосунки з бабусею дівчина налагодила і скоро повернеться додому. А Тоня вирішила стати лікарем і вже склала свій життєвий план.
У мене мрія одна, щоб я, коли виросту, щоб я стала лікарем, я дуже хочу допомагати дітям. Я собі хотіла спочатку після 9-го піти в цей медицинський, на медсестру. Ну, а потім піти на лікаря, щоб трошки було легше.
А ще дівчина має велику шляхетну мрію.
Я думала створити свій фонд, щоб допомагати хворим дітям, ті, які потребують допомоги.
Тож виходить, що поганих дітей не буває. Бувають безвідповідальні батьки, які недостатньо уваги приділяють своїй дитині. Незважаючи на вік, діти хочуть, щоб їх любили.
Малеча вимагає любов, ніби цуценята ласий шматочок. Підлітки більш стримані, мабуть, через те, що вже зазнали розчарувань. Вони відчувають брехню та фальш і відкидають лицемірство щодо себе. Обов'язок дорослих – захистити майбутнє малечі, допомогти їм зорієнтуватися в сучасних реаліях, навчити правильно оцінювати життєві ситуації, вміти зіставляти бажання та можливості, підтримувати, розуміти, поважати та дарувати свою любов.